Коли тобі ледь за двадцять, то перед тобою увесь світ з можливостей і усе життя попереду. І якщо в тебе правильні погляди та стратегія, то й успіху ти доб'єшся обов'язково. Сьогодні історія про те, як, незважаючи на війну та тисячі перепон, головна героїня йде до успіху, а команда меблевого краю їй у цьому трішечки допомагає. Отже, ви на каналі, де про меблі та дизайн вам розкажуть усе і навіть трохи більше. Я Роман Погайдак, і я покажу вам сьогодні салон краси нігтів, який потребував переїзду у нове більше приміщення, адже старе він із стартапу вже давно переріс. Першим етапом було проєктування. Дуже стильний та зручний салон манікюру та педикюру. У результаті спільної роботи студії дизайну «Меблевий край» та багатьох виробничих ланок було створено дуже стильний та зручний салон манікюру та педикюру, який не залишить байдужим жодного відвідувача. Я запрошую вас приєднатися до нашої екскурсії та насолодитися красою і функціональністю цього прекрасного проекту. Під час роботи над цим проектом ми із замовницею пройшли кілька важливих етапів, щоб зробити це приміщення стильним та зручним як для клієнтів, так і для майстринь, які працюють у салоні. Першим етапом було проектування. Під час нього ми визначили план приміщення та розміщення меблів, розробили концепцію проекту, візуалізували всі текстури матеріалів, меблі та прийоми дизайну, а також обрали кольорову палітру, стиль оформлення, матеріали і попрацювали над кошторисом. Над цим етапом добряче попотіли наші дизайнера інтер'єру, візуалізатори та навіть архітектор, бо приміщення, яке нам дісталося, вже більше десяти років пустувало та потребувало капітального ремонту і абсолютно всіх систем опалення, енергопостачання, вентиляції, освітлення. Після проєктування настав етап демонтажу, на якому ми розібрали старі стіни, стелю, підлогу та гіпсокартонні конструкції. Сказати, що ми вивезли багато сміття, це нічого не сказати. Адже це було не кілька машин, їх було багато. Було багато будівельного мотлоху та непотрібних конструкцій, які нас дратували. Практично ми залишили чистий листок, над яким почали працювати. Тоді проект ще раз переробився, адже оголилися старі стіни, старі комунікації, підведення води, електрики. І вже після цього, як ми провели електромонтажні роботи та встановили систему кондиціонування повітря, проект зарухався. Наступним етапом було оздоблення та декорування інтер'єру. Ми використали теплі кольори, приємні для очей, щоб створити затишну та релаксуючу атмосферу. Також додали деякі декоративні елементи, які підкреслюють тематику салону краси та допомагають створити сприятливу атмосферу для відпочинку та релаксу. Потім ми почали встановлювати меблі, такі як диван, крісла, столи та шафи для зберігання інструментів і матеріалів. Ми встановили декоративну перегородку зі скла та металу, дерев'яні панелі на стіні та стелі, різноманітне освітлення з лед-стрічками, точковими світильниками та трековим освітленням. Крім того, ми використали чорну електрофурнітуру та вентиляцію і поєднали це із золотими металевими ніжками столів і крісел. Останнім етапом було фінальне оздоблення та оформлення зони рецепції із м'яким диваном та столиком, де клієнти можуть насолоджуватися кавою та очікувати на майстра манікюру чи педикюру. Хочу зупинитися дещо на окремих елементах та зауважити для вас деякі моменти в нашій роботі. Отже, декоративна перегородка зі скла та металу є чудовим рішенням для салону краси, оскільки вона створює відчуття простору та світла, дозволяє розділити приміщення на зони та водночас стала невід'ємним елементом цього інтер'єру. Перегородка виготовлена із високоякісного скла, міцного металу та вставок під дерево, що забезпечує максимальну міцність та стійкість. Вона дозволяє зіграти на контрасті між склом та металом, створюючи цікавий візуальний ефект, а дерев'яні панелі в цьому тільки допомагають, об'єднуючи декор із функціональними меблями. Глобально така перегородка може бути оформлена різними способами, наприклад, за допомогою гравіювання або фарбування, що дозволяє внести більше виразності та індивідуальності у дизайн будь-якого приміщення. Завдяки своїй стильності та елегантності декоративна перегородка стане головним акцентом у салоні краси, приверне увагу відвідувачів та підкреслить його ексклюзивність та вишуканість. Відмежовує ж наша перегородка рецепцію і зону очікування клієнтів із основним залом, де майстрині роблять ваші нігті здоровими, красивими та неповторними.
Тож, зона рецепції із зручним диваном та столиком – це прекрасне місце для гостей, які очікують на свою чергу до майстра. Така зона є невід'ємною частиною будь-якого сучасного салону краси, де надається високоякісний сервіс і звертається увагу на комфорт гостей. Зручний диван, який зазвичай розміщується у цій зоні, дозволяє гостям посидіти, відпочити під час очікування. Для додаткового сервісу та комфорту гостей є також столик, на якому можуть поставити свою каву чи інші напої, насолодитися своїм напоєм і розслабитися наші гості. Це, у свою чергу, допомагає створити гостинну та дружню атмосферу у салоні, що є надзвичайно важливим для збереження лояльності та задоволення клієнтів. Вікна. При оздобленні вікон, хоча не так. Перш за все, ми поміняли абсолютно всі вікна та двері у цьому проєкті, аби вони відповідали нашій концепції. Та що гріха таїти? Вони давно потребували заміни, і от в подальшому на відкосах ми використали стінові панелі та стильну підсвітку, щоб створити естетично привабливе та функціональне рішення для дизайну приміщення. Насправді ж, панелі можуть мати різні кольори, текстури та форми, що дозволяє вибрати оптимальний варіант для кожного конкретного приміщення. Тут, як ви бачите, все поєднується у гармонії однієї текстури. До речі, додатково у віконні відкоси ми встановили підсвітку за допомогою світодіодних стрічок, які дозволили підсвітити не тільки самі панелі, але й віконні проєми загалом. Це створило додатковий ефект простору та зробило віконні відкоси більш помітними та ефектними. Крім того, стінові панелі та підсвітка дозволяють контролювати вхідне світло та зменшити втрати тепла, що є важливим в період зими. Таке рішення відповідає як естетичним, так і практичним потребам оздоблення приміщення. Ви скажете, а як же волога, яка може збиратися на склі, чи вона не зашкодить панелям? Ні, бо не даремно я сьогодні в такій симпатичній футболці із надписом Клейберіт. Клейберіт – це відомий бренд клеїв, які широко використовуються у меблевій та будівельній індустрії. Під час виробництва меблів та оздоблення для салону краси Меблевий край використовував клей Клейберіт із метою забезпечити високу якість з'єднання меблевих елементів. Клей від Клейберіт має ряд переваг, серед яких високу міцність з'єднання та вологостійкість, малий клейовий шов, а отже кращий естетичний вигляд готової деталі та економний розхід під час роботи із ним.
Ці властивості дозволять збільшити термін експлуатації меблів та знизити ризик їх руйнування. Крім того, клей Клейберіт має високу адгезію до різних матеріалів, таких як деревина та і пластик. Це дозволяє склеювати різнорідні матеріали, забезпечуючи стійкі з'єднання. Застосування клею Клейберіт дозволяє отримати якісні меблі із високою міцністю та довговічністю. Самі користуємося і вам радимо. Якщо ви ж меблевик чи столяр і вас зацікавила ця інформація, то я залишу, як завжди, контакти в описі під відео. А ми повертаємося до нашого салону. У загальному в дизайні салону ми використали прийом, щоб створити атмосферу тепла та затишку. Одним із способів, яким ми досягли цього, було декорування стін та стелі дерев'яними панелями, які надають приміщенню елегантний вигляд. Дерев'яні панелі створюють концепцію природи та гармонійного поєднання із навколишнім середовищем. Щоб створити різноманітне освітлення, ми використовували різні джерела світла, такі як точкові світильники, світлові стрічки ел і ді та трекове освітлення. Ці елементи освітлення допомагають створити настрій в приміщенні та підкреслити його дизайн. Одним із цікавих дизайнерських рішень, які ми використовували в салоні краси, були чорні акценти, які створюють контраст із іншими світлими елементами і надають приміщенню вишуканий вигляд. Чорна електрофурнітура та вентиляційні повітрянопроводи додають приміщенню сучасного вигляду і виконують функціональну роль. Крім того, ми поєднали чорні елементи із золотими металевими ніжками столів та крісел, що дозволяло зберегти нам розкішний вигляд і надати салону краси елегантності. Цікаві чорні акценти додають приміщенню концептуальної нотки і зміцнюють загальний дизайнерський концепт. Вони також допомагають підкреслити деякі деталі в приміщенні та відволікають увагу від інших, створюючи різноманітність у дизайні і відчуття динаміки. Сподіваюся, що динамічно розвиватиметься власна справа нашої замовниці, і вона зовсім скоро відкриє новий салон вже у вашому місті, адже потенціал у панянки великий. Своєю ж роботою вона і робить жіночі нігтики красивішими та здоровішими, при цьому створюючи нові робочі місця для майстринь манікюру, педикюру та макіяжу, бровистів та косметологів, роблячи життя трішки щасливішим. Якщо ж ви додивилися до кінця цей випуск, то не полінуйтеся поставити вподобайку. Маєте ж якісь питання, також себе не стримуйте, задавайте та неодмінно підпишіться на наш канал, аби бути в курсі всіх меблево-дизайнерських подій. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам!
Піч ні, не добре, проектування. Розробили концепцію проекту. Та йо, що ж за слово? Слово проектування не можу вивчити. Ну йолки-палки, ну що ж то воно так? Я ж я ж все ж знав. Ну що ж воно? Та, та вологості, які ми молодці, що ми так багато всього зробили.